Е, вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у патент Google, е, номер складний U S сто сто вісім сімсот B два. Але суть, е, ну, дуже цікава. Уявіть собі такий собі мозок пошуковика, величезну мережу фактів. І от цей мозок раптом помічає: ага, я чогось не знаю, або щось вже не так. І цей патент, по суті, як інструкція для цього мозку, як йому самому себе вчити та оновлювати. Джерело в нас сьогодні – це, власне, сам текст патенту, ну, витяги з нього. Він описує методи і системи для автоматичного м, поповнення графів знань. Тих самих штук, що дають нам швидкі відповіді в пошуку. Хочемо розібратися, як воно працює і, головне, чому це важливо. Так що давайте почнемо. Отже, основа – граф знань. Що це таке? Патент каже, велика структурована купа фактів.
Так, це можна уявити як таку собі цифрову енциклопедію, де все між собою пов'язано. От є, наприклад, Empire State Building.
Ага.
І від нього йдуть зв'язки, ну, ребра, тип хмарочос, висота чотириста сорок три метри, стиль арт-деко, там місто, рік відкриття.
Зрозуміло.
Але система може помітити, що якогось важливого факту бракує, наприклад, ім'я архітектора. В патенті це прямо позначено як «omission».
А, тобто система сама бачить, де, ну, де є прогалина.
Саме так. Ці графи складаються з вузлів, це сутності, от як штат Каліфорнія, і ребер – це властивості або зв'язки. Наприклад, має населення стільки-то або має столицю таку-то. І тут ключову роль грають схеми. Для кожного типу сутності, скажімо, штат С Ш А, є схема.
Як шаблон, типу.
Точно. Шаблон, який каже, які властивості мали б бути. От для штату губернатор, площа, населення. І якщо, наприклад, ім'я губернатора для Каліфорнії відсутнє, так, система ідентифікує це як прогалину.
То система це бачить.
Це дозволяє знаходити не тільки повністю відсутні дані, але й ті, що, можливо, застаріли.
Гаразд, знайшла прогалину. А далі що? Як заповнює? Вручну хтось сидить?
А от і ні. В цьому же суть патенту. Система автоматично формулює запит, щоб знайти цю інформацію.
Серйозно? Як це виглядає?
Ну, для нашого хмарочоса вона може згенерувати щось на кшталт запиту природньою мовою. Хто архітектор Empire State Building у Нью-Йорку, який відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять першому році?
Ого, тобто вона використовує те, що вже знає. Місто, рік.
Саме так, щоб зробити запит максимально точним, щоб уникнути плутанини з іншими будівлями чи фактами. Це досить розумно. І патент згадує ще один спосіб виявляти такі прогалини – аналіз записів запитів – query records.
Записів запитів, тобто вона дивиться, що люди шукають.
Точно.
Якщо багато користувачів шукають щось конкретне, чого немає в графі, ну, наприклад, населення Сакраменто за дві тисячі двадцять четвертий рік.
А його там немає.
Так. Або якщо запити людей вказують, що інформація в графі, можливо, неточна чи застаріла, це все сигнали для системи.
Розумію, сигнал, що тут щось треба зробити.
От, сформульований запит, чи то через схему, чи через аналіз пошуку, система надсилає до системи обробки запитів. Це, по суті, може бути той же Google пошук або якийсь інший сервіс, що вміє знаходити відповіді в мережі.
І що відбувається, коли відповідь знайдено? От для нашого прикладу Вільям Ф. Лемп.
Тоді система автоматично бере цю відповідь і вставляє її назад у граф знань. Заповнює те саме місце, де було пунктик.
Мм, тобто без людини?
В ідеалі так, для багатьох випадків. Граф оновлюється сам. Це такий безперервний цикл. Знайшли прогалину, сформулювали запит, знайшли відповідь, оновили базу.
Звучить, е, ну, досить потужно. Які це має наслідки? Це ж не просто технічна деталь.
Абсолютно. Це крок до того, щоб бази знань стали динамічними, майже живими системами, які постійно вчаться і самокоригуються. І все це в масштабах, які людині просто недосяжні вручну.
Тобто швидше оновлення, виправлення помилок?
Потенційно так. Враховуючи швидкість поширення інформації сьогодні і дезінформації теж, така технологія може допомогти підтримувати актуальність того, що ми бачимо у швидких відповідях пошуку.
Отже, якщо підсумувати ключову ідею патенту, це про створення саме навчальної бази знань.
Можна і так сказати. Головний механізм. Перше – виявити проблему, тобто прогалину чи старі дані, через схеми або аналіз запитів. Друге – автоматично створити точний запит, використовуючи контекст. Третє – знайти відповідь через зовнішню систему, типу пошуковика. І четверте – автоматично оновити сам граф знань. І так по колу, постійне уточнення. І знаєте, це залишає нас із таким, ну, цікавим питанням на подумати.
Яким же?
А як ось таке постійне автоматичне оновлення баз знань, які для багатьох є головним джерелом швидкої інформації, як воно впливає на наше сприйняття фактів, які довгострокові наслідки того, що оце джерело істини для багатьох запитів постійно змінюється алгоритмами, алгоритмами, які самі навчаються на основі іншого контенту в мережі та на тому, що шукають люди. Про це варто задуматись.